Сьогодні, дітки, я розповім вам історію про дивовижного святого Миколая, завдяки якому один раз на рік у чарівну ніч під вашими подушками з'являються подарунки. Отож, святий Миколай жив дуже-дуже давно. Був добрим і щедрим чоловіком, який завжди допомагав людям. Він був єпископом. Це як священник, але більш важливий і поважний. Він багато молився і допомагав усім, хто потребував. Залишав бідним людям їжу, діткам іграшки, а родинам, яким було важко, гроші або ж одяг. Усі свої добрі справи Миколай робив таємно. Наприклад, якщо бачив, що якась родина не має хліба, то вночі клав мішечок із зерном біля їхнього порогу. А діткам, які мріяли про іграшки, залишав під дверима невеликі подаруночки. Люди почали називати його святим, бо його доброта була схожа на диво. Люди не знали, звідки береться ця допомога, але їхнє серце було наповнене щастям та вдячністю. Коли Миколай помер, люди не забули про його доброту. Його стали називати святим, бо він був прикладом любові та милосердя. Легенда каже, що навіть після смерті Миколай продовжує робити добро. Щороку, в ніч на 6 грудня, він приходить до дітей, щоб залишити їм під подушкою подарунки. А ще нагадує, що треба бути добрим, щирим і допомагати тим, хто цього потребує. Треба додати, що Миколаю допомагають ангели. Вони спостерігають за дітьми протягом року, записують їхні добрі та не дуже добрі справи в магічні книги. А в чарівну ніч ці книги допомагають Миколаю вирішити, який подарунок покласти під подушку. Нечемні чи неслухняні діти зранку під своєю подушкою можуть знайти різочки. Згодом люди теж почали допомагати святому Миколаю та ангелам у їхній нелегкій справі.
Щоб святий Миколай дізнався про мрії кожної дитини, потрібно написати йому листа. Листи можна малювати, прикрашати і навіть писати з допомогою батьків. Головне, щоб вони були щирими. Лист до Святого Миколая – це особливий момент, коли дітки можуть не лише поділитися своїми бажаннями, а й подумати про свої добрі справи. У листі можна написати про те, як ти допомагав друзям чи родині, подякувати за минулі подарунки і попросити про нові. Миколай читає кожен лист і завжди радіє, коли бачить, що дитина старалася бути доброю. Сьогодні є багато дорослих і дітей, які беруть приклад із Миколая. Вони збирають подарунки для тих, хто цього потребує, для дітей, які живуть у дитячих будинках, для бідних родин, для хворих або самотніх людей. Навіть невеличкий подарунок, такий як коробка цукерок чи теплий шарф, можуть подарувати комусь невимовну радість і віру в чудеса. Легенда про Святого Миколая нагадує усім, що навіть маленька добра справа може зробити світ кращим. І кожен із нас може стати частинкою цього дива. Любі дітки, а ви вже написали лист до Святого Миколая?
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.